Твої уявлення про цей світ зміняться назавжди.
Ще 2 тижні тому я був звичайним студентом. Запускаємо. Дякую. А тоді з'явився він.
Вітаю, Дейв. Ти боротимешся на боці добра і станеш дуже відомим чаклуном.
Що?
По всьому світу збираються сили.
Вітаю, Балтазаре.
Тебе обрано зупинити їх.
А!
Почнемо? Правила прості. Моя улюблена зброя – плазмовий залп.
Виходить.
Ще.
О, зловив.
Таке враження, що ти змінився.
Я чаклун.
Це щось новеньке.
Від Дісней
Час настав.
і продюсера Джері Брукхаймера
Великі люди визначають історію. Це твоє покликання.
Нічого собі.
та режисера Джона Тартелтауба.
Це ж моя тачка. Упс.
Цього літа.
Це божевілля.
Зате це весело.
Тепер моя черга.
Учень чаклуна. Це найприкольніша у світі справа.
У кожного чаклуна є пара гостроносих черевиків.
Це ж пенсіонерські шузи.
Не зрозумів?
І вони суперські. Клас.
З 22 липня.